Я з того краю, де струмок співає, шепочуть квіти, лагідні слова, де все навколо щедро зацвітає, де шовковиста і м'яка трава. Я з того краю, де співають люди свої найкращі вікові пісні, де вишиванки чарівні повсюди, а людські душі щирі і ясні. Я з того краю, де краса чарує, лоскоче душу, сили додає, де дітвора на новий рік щедрують, і доброта у кожнім серці є. Я з того краю, що поріс лісами, й озерні плеса ніжно голубі, де вселені дороги рушниками, де над ставками верби у журбі. Мій край чарівний, зветься Україна. Тут пшениця й жита, усі поля, і це мій край, вітчизна, батьківщина. Це найдорожча і свята земля.